У Миронівській бібліотеці для дітей днями відбулася радісна подія. Розпочала свою роботу оновлена бібліозала «Ріднокрай». Учасниками події стали не тільки працівники бібліотеки філії, а й почесні гості. Начальник загального відділу, координатор соціально-гуманітарних питань Миронівської міської ради Галина Куца, фахівець соціальних проєктів благодійного фонду М Х П «Громаді» Анастасія Євтушенко, начальник планування Миронівського М П З «Легко» Аліна Добровольська і учні Миронівського академічного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. До присутніх з вітальним словом звернулася завідуюча бібліотекою Лариса Глущенко.
Сьогодні в нас дуже таке красивий захід, можна сказати, що святковий, тому що ми сьогодні відкриваємо цю нашу красиве наше приміщення, бібліозалу «Ріднокрай». Це наш проект, який ми виграли завдяки всеукраїнському конкурсу соціальних ініціатив від М Х П «Громаді» «Час діяти Україно».
Лариса Павлівна зазначила, що проєкт виник на основі діяльності історично-краєзнавчого клубу «КЛІРКи», який на базі бібліотеки працює вже більше двох років і став популярним серед відвідувачів бібліотеки і не тільки дітей, а й дорослих. Були проведені цікаві зустрічі з учасниками важливих історичних подій, підготовлені та проведені екскурсії визначними місцями Миронівки, здійснені і виїзні екскурсії. На базі бібліотеки працює гурток цифрового малювання «Смартики», театралізований гурток «Казкова мозаїка». Все це вимагало осучаснення читальної зали бібліотеки, тому і виник проєкт «Бібліозала «Ріднокрай». Участь та перемога в грантових перегонах конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україно» від благодійного фонду М Х П «Громаді» допоміг реалізувати задумане.
Сьогодні я хотіла б подякувати. Подякувати М Х П «Громаді» за те, що оцінили нашу роботу, також керівникам міста, що нас побачили, нас оцінили і нам допомогли. Допомогли чим? Допомогли матеріально. Ми купили, ми виграли конкурс, ми купили зручні стільці, на яких ви сидите, зручно ж, правда. Купили офісні диванчики, купили комп'ютер для того, щоб розробляти ці відеоролики, щоб можна було показувати на великому екрані. До речі, телевізор також. Це спонсорські кошти від конкурсу.
Приємна частина зустрічі – вручення призового сертифікату колективу бібліотеки.
Шановні дітки, Сьогодні ми зібралися для того, щоб визнати той факт, що ми дійсно зробили свій певний вклад в розвиток вашої бібліотеки, вашого залу. Дуже дякуємо вам за екскурсію, що нам провели. Це дуже приємно і особливо ці ваші техніки, це, ну, це щось неймовірне для нас. Даний проект був реалізований благодійним фондом М Х П «Громаді» в межах конкурсу «Час діяти Україно», і це була найкраща соціальна ініціатива. Тому це все було співфінансовано Миронівським З В К К на чолі з Олександром Жукотанським. Потім це було з підприємством «Урожай» на чолі з Василем Харченко, а також завод «Легко» на чолі з Максимом Мазуром. Тому ми вас ще раз вітаємо. Це все фінансування також міської ради.
Хочеться сьогодні подякувати фонду М Х П «Громаді» за підтримку, за партнерство, за ініціативу задля розвитку нашої громади. Не дивлячись на виклики сьогодення, представникам нашої громади цікаво приймати участь у конкурсах, а ще цікавіше вигравати їх, так як це сьогодні. Дякуємо за те, що ви не втрачаєте надію, дякуємо за те, що ви вірите в себе, в свої можливості. Разом до перемоги, разом до розвитку нашої громади.
Прозвучали вітальні слова і від начальника планування Миронівського М П З «Легко» Аліни Добровольської.
Ми дуже вдячні, що ви нас запросили, тому що світ книги, він дуже захопливий насправді. І все починається саме з дитячої книги, з дитячих казок, потім будуть детективи, любовні романи, потім важлива мотиваційна література. І це дуже чудово, дуже класно, що в такий непростий час ми знаходимо можливості для того, щоб розвивати саме бібліотеки, саме читання. Це дуже круто.
Урочиста частина події – вручення сертифікату переможця конкурсу «Час діяти Україно», який засвідчує творчий підхід і бажання покращити перебування відвідувачів у стінах бібліотеки, колективу закладу та співфінансування від благодійного фонду М Х П «Громаді» і Миронівської міської ради. І всі присутні мали також змогу почути цікаву розповідь та переглянути відеоролик про історичну перлину Миронівщини – Пустовіцький вітряк, який у тисяча дев'ятсот другому році був побудований пустовічанином Кузьмою Дригою за проєктом голландських вітряків. Переглянути краєзнавчі видання місцевих авторів, поспілкуватися, поділитися враженнями. Юні відвідувачі відмітили позитивні зміни в бібліотеці і висловили своє схвалення.
Зараз набагато краще.
Позитивно оцінив бібліозалу і директор Миронівської базової бібліотеки Дмитро Кривов'яз, висловлюючи сподівання, що все спрацює для заохочення юних читачів до книг.
Нашому цьому виграному проекту з телевізором, що ми будемо з цих книг трішечки робити слайди, щоб на заходах було цікавіше.
Да, да, да.
Так якось на, на, на прикладі вітряка.
Хочеться вірити, що бібліозала «Ріднокрай» в бібліотеці для дітей нашого міста стане ще більш привабливою для поціновувачів книг, історії рідного краю та всього нового, що тепер є у закладі.